Катерино, скажіть нам, будь ласка, а як на практиці працюватиме цей документ? Чи містить він норми з неоднозначними, можливо, або розмитими формулюваннями, які можуть потім ускладнити його використання і застосування? Бо неодноразово чув думку від ваших колег, зокрема про те, що у нас чимало є законів, нормативно-правових актів, особливо щодо мобілізаційних процесів, але деякі з них прописані так, що можуть мати направду різне трактування в окремих випадках.
Ну, зокрема, що мене бентежить, зазначено, що такі військовослужбовці шістдесят років плюс, будемо говорити, за станом здоров'я можуть проходити службу, уклавши контракт.
Угу.
Ну, ми розуміємо, який може бути стан здоров'я у чоловіка віком шістдесят плюс. Як буде проходити саме військова лікарська комісія, які вимоги для таких чоловіків по стану здоров'я будуть встановлені. Крім того, вказаний закон не містить інформації, на які посади будуть залучатися, тобто від залежності від фізичних можливостей. Ми можемо припустити, що це можуть бути інструктори, фахівці з логістики, але немає чіткого передбаченого переліку посад, куди будуть залучатися такі військовослужбовці.
Угу.
Тому це питання може дійсно викликати великий подив в подальшому щодо виконання такого закону. Можливо, воно може бути вирішено, якщо в контракті З С У буде чітко прописано, на яку посаду залучається і що входить до посадових обов'язків. Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до пояснювальної запис-, записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там. Можливо, саме питання контракту, або якщо був би а, опрацьований типовий контракт під вказаний закон, було б трішки простіше розібратися саме до якої посади залучається вказаний військовослужбовець.
Угу. А, пані Катерино, ви вже пригадали, а щодо лікарської комісії, от е, є прописані норми, як саме проходитимуть шістдесятирічні е, військовозобов'язані або шістдесят плюс е, В Л К? Це буде стандартна процедура, як для усіх інших, чи, можливо, там повинні бути окремі критерії?
На жаль, чотириста другим наказом Міністерства охорони здоров'я, за яким затверджено порядок проходження військово-лікарської комісії, не передбачено окремої категорії для осіб шістдесят плюс.
Угу.
Є категорії для обстеження стану здоров'я для деяких посад, але не для вказаного віку. Можливо, знову ж таки, це потягне за собою внесення зміни постановами Кабінету міністрів.
Угу. А, пані Катерина, а кому можуть відмовити у службі шістдесят плюс, навіть якщо людина подається добровільно? Що, що може стати справді відмовою для того, аби людина не пішла служити у військо?
А, ну, це однозначно стан здоров'я, це по-перше.
Угу.
По-друге, ми бачимо, що не випадково законодавець передбачив саме випробувальний термін для такої категорії військовослужбовців, що можемо припустити, що навіть якщо стан здоров'я може дозволяти, але виконання посадових обов'язків за якимись там критеріями може не відповідати цим посад-, цій посаді.
Так. Угу.
І а, я так розумію, що також може бути достроково розірвано контракт, тобто під час випробувального терміну, якщо військовослужбовець буде порушувати військову дисципліну, і ми можемо також припустити, за якими обставинами це може відбуватися, тому що е, чисто з психологічної точки зору військовослужбовець з великим стажем в шістдесят плюс уже має свої стійкі переконання, як потрібно себе вести в лавах Збройних сил України, а й нього, наприклад, буде командир молодшого за віку, і тут дійсно можуть бути деякі питання щодо спілкування.
Угу.
Тому е, я думаю, що лише на практиці з часом ми побачимо, як буде працювати цей закон і скільки буде добровольців. Проте зі свого досвіду спілкування з е, військовими нашими захисниками хочу сказати, що велика кількість е, ті, хто мають уже зараз роки служби, хочуть бути корисними з метою того, щоб прискорити нашу велику перемогу, бо дійсно інструкторів з досвідом нам не вистачає.
Угу. Пані Катерино, а прописано, що контракт укладатимуть на рік, так? Військовозобов'язані шістдесят плюс, які матимуть бажання долучитися до війська. А чи зможуть такі військовослужбовці звільнитися зі служби, скажімо, достроково за станом здоров'я, якщо в процесі так, служби, можливо, будуть якісь мати певні проблеми з самопочуттям, оскільки ви і зазначали, що шістдесят плюс, тут треба це враховувати.
А, на жаль, військова служба здоров'я нікому не додає, і це ми констатуємо як факт.
Угу.
І ми можемо припустити, що після укладання контракту, після там нетривалого виконання своїх посадових обов'язків дійсно може бути погіршення стану здоров'я. Але знову ж таки, якихось а, виокремлень закону ми цього не бачимо. Тобто по загальним підставам, якщо буде довідка військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, тоді може розглядатися питання щодо його звільнення, да, і е, невиконання цього річного терміну по загальним підставам по стану здоров'я.
Угу. Тільки тоді. А, тобто, якщо підсумувати зараз нашу розмову, ви все-таки схиляєтесь до того, що потрібно більш чіткіші формулювання і роз'яснення прописати у цьому законопроєкті. Правильно я розумію?
А, на мою думку, саме, ну, законопроект уже ми маємо, да, можливо, законопроект потягне за собою зміни до низки інших законів, які б давали можливість, зокрема, виокремити чіткі посадові обов'язки, виокремити окремі категорії стану здоров'я, того ж тиску, можливо, обов'язково проходження кардіолога, не знаю, не є лікарем, але це, на мою думку, є важливим для даної категорії військовослужбовців, дали б можливість більше людей, більше наших захисників заохочувати і повертатися до України.
Ну так. Угу. Угу. Так.
Давайте будемо чесно казати, велика категорія таких осіб уже виїхала. І це було б більше, більше дійсно можливостей і бажання повертатися до України з метою закінчення цієї війни і прискорити нашу велику перемогу.
Угу. Катерина, а чи не є ця ініціатива, скажімо так, поступовим кроком до підвищення мобілізаційного віку? А контракт – це лише проміжне рішення перед обов'язковою мобілізацією людей шістдесят плюс. Можливо, таку ініціативу таки розглядають зараз в нашій державі.
Таких ініціатив мені невідомо, але я можу припустити, що дійсно нашим захисникам не, до, не вистачає цієї допомоги наших ще людей, громадян, які готові долучитися до лав Збройних сил.
Угу.
І тому саме держав, законотворець, наша держава намагається більше залучити заохочуваних, щоб а, молодих підтримати.
Угу.
І давайте будемо чесно казати, то ми втомилися всі, і в нас є категорія військовослужбовців, які від початку повномасштабного перебувають в лавах Збройних сил України, і які також хочуть трішки відпочити.
Сто відсотків. Пані Катерино, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, роз'яснили. Нагадаю, Катерина Аніщенко, адвокатка, заступниця голови військового комітету Асоціації правників України, була з нами на зв'язку.